На сьогоднішній день до лікувальних закладів Хмельницького звернулися більше десяти людей, травмованих під час сутичок під стінами обласного ес бе у. Троє перебувають на стаціонарному лікуванні в міській лікарні. Їхньому життю ніщо не загрожує, констатують медики. Останні роблять усе можливе, аби отримані поранення не згадали про себе у майбутньому. Двох постраждалих, на превеликий жаль, врятувати не вдалося.
Я звертаюся до всіх, і не тільки мешканців міста Хмельницького, є, може, десь в районах, в селах, що хай вони приїжджають в місто Хмельницьке, звертаються в будь-який лікувальний заклад, який знаходиться на території міста Хмельницького. Значить, ми надамо медичну допомогу, оформимо все, як потребує тому законодавча база, тому що ви знаєте, що є рішення Верховної Ради за певні відшкодування, та не тільки відшкодування, саме головне, щоб здоров'я збереглося. Ми надамо всім допомогу, чи це пов'язано з подіями, не пов'язано, а там є правоохоронні органи, хай розбираються.
За час протестних акцій в Україні загинуло більше ста та отримали поранення різного ступеня складності більше тисячі громадян. Тож Верховною Радою було прийнято постанову, якою передбачено надання медичної, матеріальної та інших видів допомоги сім'ям тих, хто загинув та постраждав у дві тисячі тринадцятому — чотирнадцятому роках в боротьбі українського народу за демократичні свободи і європейський вибір України.
Справедливість, соціальна справедливість.
У Хмельницькому з'являться вулиця та пам'ятник на честь героїв Майдану. Визнаючи неоціненні заслуги героїв Майдану у становленні демократичного ладу в Україні та вшановуючи пам'ять загиблих, Хмельницькою міською радою підготовлено проект рішення про увіковічення пам'яті героїв Майдану. Документом передбачено перейменувати вулицю Театральну у місті Хмельницькому на вулицю Героїв Майдану та встановити пам'ятник героям Майдану на місці, де нині стоїть пам'ятник Володимиру Затонському. Управлінню житлово-комунального господарства буде дано доручення до сьомого березня дві тисячі чотирнадцятого року звільнити територію міста від пам'ятника Володимиру Затонському. А до першого липня дві тисячі чотирнадцятого року буде проведено конкурс на кращий проект пам'ятника Героям Майдану. Матеріал для його виготовлення планується використати з демонтованого громадськістю у парку імені Чекмана пам'ятника Володимиру Леніну. Відповідне рішення заплановано ухвалити під час чергового засідання сесії Хмельницької міської ради, яке відбудеться п'ятого березня поточного року. Як ви ставитесь до того, що знесуть пам'ятник Володимиру Затонському і перейменують вулицю Театральну на вулицю Героям Майдану, ну і відповідний пам'ятник?
Позитивно.
Тоже думаю, ну а що, скільки це має стояти?
Я не проти, хай ставлять.
Я тільки за, чесно, я за. Я за Україну, за український народ. Мені ці пам'ятники не потрібні. Мені потрібен той пам'ятник, який вшанує пам'ять тих людей, які загибли в Києві.
Я за.
А я за.
Я також.
За тих людей, які положили голови свої, свою кров. Тільки позитивно.
Я за, вони це заслужили. Своєю кров'ю заслужили, заслужили ці діти.
Ну, взагалі, за пам'ятники я приветствую, щоб вони всі лишалися, але героя Майдану треба поставити. Молодці хлопці.
Чим ближче до весни, тим більше роботи. От і в управлінні житлово-комунального господарства уже визначились із першочерговими весняними клопотами. Розпочали із капітального омолодження зелених насаджень. Ці роботи традиційні, з року в рік міняється лишень перелік вулиць. Приміром, у дві тисячі тринадцятому масштабні роботи велися на Проскурівській – від залізничного вокзалу до вулиці Івана Франка. Почистили зелені насадження на Молодіжній та в парку імені Чекмана.
В цьому році приступаємо до омолодження дерев на нашій вулиці Проскурівській. Будемо продовження. Вже хочемо повністю від, від дитячого світу до залізничного вокзалу провести ці роботи.
На омолодження дерев при прийнятті бюджету вже передбачили п'ятсот тисяч гривень. Окрім Проскурівської, в управлінні житлово-комунального господарства визначились із переліком тих, де найбільше насаджень, які потребують омолодження. Приміром, на Чорновола, Театральній, Кам'янецькій. Відповідні роботи проводить комунальне підприємство із зеленого будівництва і благоустрою міста. У них на це і відповідна техніка є. Так, минулого тижня силами згаданого підприємства зрізано аварійні дерева на вулицях Кам'янецькій, Прибузькій, Щедріна, Подільській. В дендропарку Поділля ліквідовано сорок шість сухостоїв. Там же провели обрізку більше двох сотень дерев без використання автовишки.
На прибудинкових територіях житлово-експлуатаційних контор проводиться працівниками ЖЕКу, там, де не потребує залучення додаткових спеціальних механізмів. Тобто невеликі дерева там зрізаються, невеликі гіляки підрізаються, а там же, де треба проводити, тобто залучати техніку спеціально, то вже проводиться на замовлення нашим зеленим господарством.
Нетипово тепла погода наприкінці лютого зробила кригу на водоймах небезпечною для хмельничан. Саме тому в управліннях з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення і охорони праці міської ради закликають бути обережними на зимових водоймах. Сьогодні товщина льодової поверхні на річці Південний Буг в середньому становить сімнадцять сантиметрів. Проте, якщо тепла погода збережеться і надалі, кажуть рятувальники, скоро вона досягне критичної товщини – сім сантиметрів.
Виходити на лід забороняється в місцях, де впадає річка в, чи джерело, струмок в, в річку, там тонкий лід. Де є очерет, там лід дуже крихкий.
В полі особливої уваги рятувальників знаходяться люди, яких зараз найчастіше можна зустріти на льоду – діти та рибалки. Зимова риболовля, за словами Дмитра Білоуса, вимагає суворого дотримання правил безпеки. Не слід пробивати поруч багато лунок. Відстань між ними має бути не меншою, як п'ять метрів. Небезпечно збиратися великими групами на одному місці та ловити рибу поблизу вимоїн. Не варто також сверлити лунки на переправах та занадто далеко від берега. Не зайве для рибалок мати при собі міцну мотузку завдовжки дванадцять-п'ятнадцять метрів з петлею на одному кінці та невеликим вантажем на іншому. У крайньому випадку згодиться дошка чи велика гілка. Фахівці радять, якщо лід недостатньо міцний, потрібно негайно зупинитися і повернутися назад тим же шляхом, роблячи перші кроки без відриву від його поверхні. Не біжіть, виходьте повільно, не відриваючи ступні від криги.
В разі, якщо провалились під лід, ніякому разі не панікувати. Звільнитись від речей, які можуть вас набрякнути, потягнути на дно. Постаратися лягти на лід спиною, лягти спиною і попробувати перекачуванням вилізти з ополонки. В ніякому разі не ставати, а пробувати потихеньку, потихеньку повзти в безпечне, безпечне місце.
Звичайно, кожен нещасний випадок на льоду є індивідуальним, але, як показує досвід, найголовніше – не піддаватися паніці та правильно оцінити обстановку. Отже, будьте обережними, не ризикуйте своїм життям і не пускайте дітей на лід без дорослих.